Нічний дзвінок та загроза близьким. Попри сотні випадків за схемою, черкащани продовжують потраплятися на шахрайський обман. Чи не найбільш популярний – ваш син у поліції. Віддавши тисячі, отямившись, жертви можуть знайти рідню навіть у сусідній кімнаті. То чому ж знайомий усім прийом працює? Про це Яна Федоровська.
Ваша дитина у поліції. Цю фразу бояться чи не кожні батьки. А почувши, намагаються одразу вирішити ситуацію. Ладні віддати останнє, що на руку шахраям. Дзвінок із невідомого номера ошалашив Сергія. Чужий голос повідомив, його сина затримали за доставку наркотиків. Мовляв, зараз той у поліції. На декілька секунд навіть дали слухавку псевдосинові.
Папа, да, я вот попал в такое положение, говорит, я не знаю, что мне делать. Психологически так э, они быстро это все говорят, быстро давят на это самое. И точно, что ты становишься какой-то не такой. Я даже слышал свой голос сына.
Вимагали десять тисяч. Чоловік уже думав, де шукати гроші, і хотів передати їх особисто. Та пропозицію зустрітися шахраї наполегливо відкидали, що і насторожило Сергія Григоровича.
Беру телефон другой, Киевстар, и звоню сыну. Говорю: алло, ты где находишься? Он говорит: на работе.
Пощастило, каже, що телефонували по обіді, бо якби вночі, сумнівів немає, він точно повівся б.
Мандраж прошел по телу, по всему, по, потрусило чуть-чуть. Это первые где-то минут пять меня телепало хорошо. Относился скептически, я вообще думаю, да. Типа меня вообще развести очень трудно.
Як правило, обмаль інформації. Тобто для мозку замало інформації, він починає просто домальовувати якби якісь моменти.
Стресова ситуація відключає мозок у жертви, пояснюють психологи. А на фоні підвищеної емоційної напруги Україні втрапити у пастку може кожен. Не рятують навіть тисячі подібних випадків.
Ми емоційно відчуджені від цієї інформації, і тому нам, ну, легше переживати. А якщо я вже включена в цю ситуацію, ну, вибачте, я вже не можу бути байдужою. Просто зміна емоційного стану, вона може межувати з відчуттям паніки, а в паніці я, ну, не дуже гарно <laughs> думаю.
А ще на руку махінаторам почуття провини.
Коли сердилася на свою рідну людину, і вже там така зла, така зла була, що вже побажала все, що хотіла. І в той момент, коли обмаль інформації, і я якби не розумію, що відбувається, я наче, ну, десь фоново пригадую оцю ситуацію і відчуваю провину, що, мабуть, таке ж воно збулося.
Шахраї взагалі це дуже, скажімо, такі, ну, професійні люди. Вони вибирають людей, скажімо так, грають на людських почуттях, на людських якихось проблемах.
Сергію пощастило, його син та фінанси цілі. Втім, такі випадки рідкість, додають у поліції. До дванадцяти років ув'язнення загрожує шахраям, та спіймати їх непросто. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.